Друзі, всім великий-великий привіт! Рада знову вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана і мої неймовірно чарівні орхідеї. Друзі, сподіваюсь, ви всі пам'ятаєте недавнє відео, яке я вам показувала, яке стосувалося орхідейки Лімпопо. Пам'ятаєте? У цієї орхідеї було дуже гарне та пишне цвітіння. Звісно, після пересилки поштою воно, як завжди, трошки постраждало. Ну, я таке цвітіння не бережу. Я одразу ось ці букетики пишні зрізала. І плюс до всього я дуже переживала за її стан. Як ви бачите, в неї немає двох нижніх листочків, тому що на них були страшні набряки, і я їх видалила, тому що на одному із листочків набряки були, ну, набряки знаходилися дуже, дуже низько, вони були аж десь ось тут, і тому я боялася, щоб, не дай Бог, на тому місці не з'явилася, ну, якась непідсіла інфекція і не почала гнити шийка. Ось, листочки ті я зняла, решта листочків всі просто в чудовому стані, бачите, вони всі здорові. Ось це після, сліди після обробки, тому що ви знаєте, що всі свої новенькі орхідеї я пшикаю від шкідників. Саме цю орхідею також я обробляла, поки що сліди від обробки залишаються на невизначений термін. Ну, чим довше, тим краще. Тим паче той препарат, яким я користуюся, він тримає свою дію близько шести тижнів. Тому нехай залишається. Ґрунт у цієї орхідеї дуже хороший, бачите, дуже гарні шматочки кори, тому цю орхідею ні в якому разі я не пересаджувала. Єдине, що я зробила, повторюсь, це зрізала квіти і зняла два нижні листочки. І погляньте, що з цією красунею відбувається далі. А далі у нас дуже гарна вимальовується картина. Ось в нас пішов ріст новий, новенький молоденький корінчик. Листочок, <laughs> вибачаюсь. У нас з'явився новий листочок, ну а також з'явився новий також корінчик. Бачите, корінчик в активному рості. Шию я Максимом не мазала, тому що, ну, нічого поганого там не було, тому навіщо мазати шию, коли я бачу, що є якась проблема, якщо мені щось не подобається, звісно, я в такому випадку обробляю місце, яке мені не подобається, препаратом Максим. Тут мені подобалося все, хоча я і планувала обробку Максимом, якщо щось, але, хвала Богу, все добре, тому для цієї обробки не було потреби. Навіть подивіться, ось корінчики почали потихеньку розкуклюватися. Стоїть у мене орхідея наверху, на шафі, під лампами. І ось як вона зараз виглядає. Трошки я її полила, бачите, в тарілочку налила трошки теплої водички, і ось так корінчики підтягнули всю водичку догори. Ось таким чином я поливаю ще не пересаджені орхідеї. Але, друзі, і це ще не все. Так як у цієї орхідейки було три магазинні цвітоносики, попередні квіти, повторю ще раз, я зрізала. І погляньте, на кожному із цвітоносиків орхідеї пробудили сплячі бруньки для нового цвітіння. І, друзі, вітаю вас та мене з тим, що дуже скоро ми побачимо і будемо насолоджуватися, погляньте, тут третій, будемо насолоджуватися вже цілком домашнім цвітінням цієї чарівної орхідеї Лімпопо. Ось, бачите, трошки я перенервувала, але виявляється, коли ми одразу не, не нервуємо, приймаємо правильні рішення і ось потім отримуємо такий чарівний результат. Дуже, друзі, люблю, коли ще, знаєте, ось так у багатьох орхідей дуже гарно йде в активний ріст саме шийка. В неї в той момент ось так лопаються, лопається ось цей боковий листочок, шийка стає набагато міцнішою, і вже дуже у багатьох орхідей я бачила ось такий процес, тому мені дуже подобається, тому що, ну, потім орхідеї дуже в домашньому вже, коли знаходяться певний час вже в домашніх умовах, вони стають дуже міцними, дуже гарними, тому ось, це, ось цей процес дуже мені подобається, я задоволена, що ця орхідейка гарно пройшла адаптацію і ось так зараз себе почуває. Ну, думаю, ви моїм результатам радієте також. А ще хочу показати вам, друзі, одну орхідею. Це парфумерна фабрика. Ця орхідея була мною замовлена як звичайний здоровий стандарт, але вона приїхала до мене із цвітоносиком із точки росту. Бачите, ось він. І а, у цієї орхідеї, погляньте, зараз вам покажу, у цієї орхідеї, мало того, що був цвітоносик з точки росту, в неї дуже погана коренева система. Ось, бачите? Ось. Бачите? Ось така кількість кореневої і жодного не видно хорошого корінчика. Але що я робила далі? Бачите, я взагалі, я знаю, що це е, і так дуже такий примхливий сорт, тому що дуже багато дівчат жаліються, що, ну, парфумерні фабрики, вони люблять ось цей процес, там покидатися кореневою або е, Взагалі у них відбувається гниль на шиї, і таким чином залишаються пеньочки, якщо навіть у орхідеї і хороша коренева система. В моєму випадку, бачите, погана коренева система, але зверху є декілька здорових корінчиків, і я одразу прийняла рішення не турбувати цю орхідею. Можливо, так як було вже декілька разів, пам'ятаєте, коли я спеціально замовляла такі орхідеї для пересадки, для відео, щоб показати вам, як я реанімую та нарощую корінчики у таких орхідей, і коли вже в процесі пересадки, коли я дістаю орхідеї із магазинного ґрунту, виявляється, що всередині, там, де знаходиться торфстакан, є дуже така немаленька кількість здорових корінчиків. Тому я одразу прийняла рішення, що цю орхідею поливати не буду. Ґрунт тут також хороший. Водички я взагалі трошки-трошки наливаю вниз, ну, щоб вона там була, все одно гнилі корені це одне, а той велумін, ці ниточки під час пересадки, які я залишаю, їм також потрібна якась додаткова волога, тому трошки, взагалі трошки водички залишаю внизу в кашпо, а більшість у мене полив проходить по листочку методом оприскування і трошки пшикаю ось сюди на ось ці живі корінчики, де, бачите, де ще залишається хоча б щось ось такого досить хорошого кореня. І погляньте, у орхідеї пішли новенькі корінчики, плюс у цієї орхідейки, ось, бачите, тут з'явилася новенька діточка. Ось яке малесеньке диво. Дуже хочу її зловити, бачите, а вона не фокусує. Не хоче фокусувати, тому що діточка дуже маленька і фокус губиться. Але, сподіваюсь, ви встигли бодай щось побачити. Ось. Ну і плюс до всього орхідея видала ще мені ось такий красивий цвітоносик. Це, якщо чесно, в мене вперше, що у орхідеї, в якої цвітоносик з точки росту, з'являється новий, взагалі, цілком новенький цвітоносик з нижніх пазух. В мене, якщо чесно, таке вперше. Буває такі, бувають такі випадки, як на одному із бігліпів, у якого також цвітоносик з точки росту, але той бігліпчик пробудив із сплячих бруньок цвітоносик для повторного цвітіння. А так, щоб ось, ну, цілком новенький цвітоносик, це в мене вперше. Ось, я бачу, що ось цей цвітоносик вже дає розгалудження, бачите, ось тут.
Ось. Ну, це ж парфумерна фабрика, вона відноситься до мультифлорного типу цвітіння, тому це і не дивно. Але поки що так. Як квітне ця орхідея, я також не знаю, тому що купувала я її як від цвіташка, тому ще один сюрприз із моїх парфумерних фабрик на мене очікує. Якщо я побачу, що ця орхідейка не витягує ось цей цвітоносик, я, ви знаєте, я ним дорожити не буду, я його без жалю зріжу. Ось. Головне, щоб сама рослинка добре себе почувала. Бачите, в неї навіть немає втрати тургору листочків, хоча, хоча я і замовляла цю орхідею більше трьох місяців тому. Ось. В неї взагалі немає втрати тургору, листочки досить гарно тримаються, не дивлячись на те, що в неї ось така картина всередині горщика. Ось так. Інколи, бачите, дуже важливо не чіпати орхідею, навіть якщо ми не бачимо жодного живого кореня всередині горщика. Ну і ось орхідейка все одно, бачите, виглядає гарно, виглядає здоровою і навіть дає цвітоносики для повторного цвітіння. Ну і в моєму випадку ось видала ось таку маленьку чарівну діточку. Ось такі чудові просто результати. Ну і ще, друзі, це ще не все. Є ще в мене одна красуня, яку також зовсім недавно я пересаджувала разом з вами її на каналі. Також була дуже гарна, чарівна така пишноквітуча мультифлора. Пам'ятаєте її? Дуже пишні в неї були цвітоносики. На жаль, цвітіння я вже зрізала, тому що, ну, протримала вона ще, мабуть, тижнів півтора квіти. Потім вона потихеньку їх почала скидувати, ну і я потім прийняла рішення, що ці цвітоносики я зріжу. І, друзі, хочу вам показати, яка була коренева система, але давайте я вам трошки нагадаю, як відбувалася ця пересадка. Спочатку я також, як і у цієї орхідеї, через стінки горщика взагалі не бачила жодного живого кореня. Ви цю картину пам'ятаєте, але в неї було декілька повітряних корінчиків, які звисали над горщиком. І потім в процесі, коли я почала діставати орхідею з магазинного ґрунту, виявилося, що біля торф-стаканчику було ще також декілька непоганих таких живих корінчиків. Тому мною було прийнято рішення все, всі корінчики, які були погані, гарно зачистити, ті тяжі від згнивших коренів залишити. Ну і також відправила я в посадку всі повітряні корінчики, які звисали ось як тут над горщиком. І от яка у нас зараз відбувається картина. Бачите? Ось, поки що не бачу корінчиків в активному рості, але вони і не псуються. Бачите, видно в переміжку із хорошими корінчиками, видно ось тяжі, які також я відправляла в посадку. Ось, бачите? Хоча ні, дивіться, <laughs> корінчик в активному рості, ось він де. Він проріс а, в ніжку цього горщика. Ну, от вам, друзі, і результат. Я цього навіть не бачила. Ось, бачите, це все були повітряні корінчики. Ось така у нас вийшла була посадка. Горщик був невеличкий, тому що кореневої було мало. Горщик в мене був вже залишився від попередніх посадок, в ньому вже були готові отвори. На верхній рівень у мене пішов мох, як і у всіх моїх посадках. Тому ось такі чудові результати. Якби я зробила щось не те, ви знаєте, що повітряні корінчики не запрацювали б, вони просто задихнулися б всередині горщика, ну і була б також втрата тих корінчиків, які вже у нас були на момент пересадки, нехай і повітряні, але все одно вони дуже грають важливу роль у подальшому для того, щоб орхідейка правильно розвивалась. Бачите, жодного листочка нема із втратою тургору листочків. Бачите, взагалі форма ідеальна. І плюс до всього, погляньте, не встигла я зрізати попередні квіти. Бачите, як орхідея починає пробуджувати сплячі бруньки для повторного цвітіння. Ось такі, друзі, результати. Хоча в коментарях дуже багато таких коментарів, що я роблю неправильно, що ці тяжі ніякої функції не виконують для орхідеї, але я вам це постійно доводжу. Це мій метод, він напрацьований вже не один рік. Це мої спостереження за моїми власними орхідеями, тому я вже навіть ніколи не замислююся, щоб садити якимось іншим методом такі орхідеї. В мене один метод, який працює, в якому орхідеї гарно гарно себе почувають, потім гарно з часом після адаптації гарно нарощують кореневу систему. Ну і ви самі можете побачити, тому що показую вам як пересадки, так і результати після них. Результати є, результати хороші, тому мені, звісно, нічого приховувати. Тому, друзі, користуйтеся, якщо маєте бажання, якщо у вас не виходить нарощувати коріння вашим орхідеям. Тому, якщо хочете, користуйтесь або просто пробуйте мій метод і потім поділитеся в коментарях, чи у вас щось вийшло, чи ні. Тому що я сумніваюся, якщо ви зробите все правильно, що у вас, ну, що ви не досягнете ось таких результатів, як я. Тож, друзі, ось таке у мене сьогодні було цікаве відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося, тому що, ну, як на мене, результати хороші, як у цієї красунечки, в якої було переохолодження і такі неприємні набряки. Зараз вона гарно себе почуває, ось як виглядає. Тут також картинка з однієї сторони не дуже, але якщо поглянути і трошки подумати, скільки часу орхідея вже знаходиться в такому стані і з майже повною втратою кореневої, то це також дуже хороші результати. І я дуже радію, що я її не чіпала, не пересаджувала. Ну, а тут навпаки, тут пересадила, ну і самі ви вже побачили і оцінили результати цієї пересадки. Все, мої хороші. Поділилася з вами своїми результатами. У кожної орхідеї вони свої. Як завжди, на закінчення відео я хочу побажати вам, як завжди, тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, миру нам та до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!